Привіт, привіт, привіт! Вітаю тебе в своєму курсі. І з твоїм рішенням присвятити час собі, позайматись і отримати результат. І перш за все хотілося б почати із такої ідеї, що цей курс – це безпечний простір. Мені б хотілося створити саме безпечний простір, і я не буду тобі нічого продавати, тому ти можеш розслабитись і зосередитись на тому, щоб отримати найкращі результати для себе. Я насправді збираюсь виставити всі свої курси у відкритий доступ тут, на цьому YouTube каналі. І ми можемо взаємодіяти з тобою через коментарі. Тому не встидайся писати коментарі до кожного заняття. Наприклад, до цього можна написати, що ти хочеш отримати від цього курсу, там, де ти зараз живеш, ким працюєш, чим займаєшся, що робиш і чого взагалі хочеш. Так? Напиши кілька слів про себе, і я обіцяю відповідати всім. І поки ти пишеш про себе, я розкажу трішечки про те, хто я. Да? Мене звати Сергій Бугаєнко, я лікар, сертифікований викладач за системою Норбекова і тренер методики Vessel Gym, судинна гімнастика. Займаючись зі мною, ти зможеш покращити зір та здоров'я без фармакології, створити більше любові у стосунках, відкрити для себе нові можливості, а також повернути собі радість життя, насолоду, щастя, відчувати себе та своє життя. Моя освіта середня, спеціальна фельдшер, закінчив медучилище, лікар Дніпропетровська медакадемія. Також великий шмат і визначення в своєму житті я отримав завдяки Інституту самовідновлення людини, де навчався за методикою Норбекова. Окрім цього, це був лайф-коучинг школа Миколи Латанського, школа Романа Борсука, метод Сільва, школа І Ф Ті, техніка емоційної свободи Катерини Кальченко. І яких результатів я досяг в своєму житті, займаючись, розвиваючись, вивчаючи, тренуючись. Відновив свій зір, зникла необхідність носити окуляри та лінзи. Переміг злоякісне онко, зміг зберегти сім'ю від руйнування, а також побудувати будинок мрії. Маю двадцять два роки практики з дві тисячі третього року. Провів велику кількість очних тренінгів, особистих консультацій, онлайн занять і проводив навчання та програми в понад тридцяти містах України, Молдови та інших країн. Тут на цих фото представлені тільки деякі з них. Це вся Україна від заходу до сходу, Дніпро, Донецьк, Луганськ, Львів, Київ, Харків, Одеса і так далі. Тут також є Бєльці, Тирасполь, ті, що знаходяться в Молдові, Придністров'ї. Яких результатів я досяг? Написав три книжки, створив школу коучингу за методом тренажеру станів карти успіху, О Ф метод для програмування підсвідомості, методику Везел Джим. Як спікер регулярно виступаю в живих та онлайн-конференціях, присвячених питанням покращення якості життя людини та природних методів оздоровлення. В моїх програмах взяли участь понад п'ятдесят тисяч слухачів з тридцяти п'яти країн світу, котрі залишили тисячі вдячних відгуків. Ну, от так я виглядав у дві тисячі чотирнадцятому році, коли мені був діагностований діагноз злоякісна онкологія. Ну, а так виглядаю зараз. <laughs> І це був справжній трансформаційний шлях і певні напрацювання, ті, які я ділюсь своїми учнями, які я застосував до себе, якими буду ділитись з тобою. Вони допомогли мені. Два крайні проєкти, в яких я брав участь, більш таки соціальні, це підтримка для сімей, які мають дітей з особливими потребами від ем ейч фор ю, а також підтримка родин військовослужбовців від ем ейч фор ю в двадцять четвертому році. І моя мотивація виставляти всі свої курси в відкритий доступ безплатно, безкоштовно, дуже проста. Спостерігаючи за тим, як влаштований ринок зараз освітніх програм, я точно можу сказати, що незважаючи на велику кількість інформації на Ютубі, ось тут в безкоштовному доступі, незважаючи на просто шалену кількість курсів за триста дев'яносто гривень в Фейсбуці, більшість із цих програм, вони не несуть в собі системності, вони не є е, цілісними і дуже багато протиріч пробуджують всередині, і саме це заважає людині отримати результат. Свої ж програми, ті, якими я хочу поділитись з тобою, я вважаю якраз системними, цілісними і тими, які дадуть тобі справжні та стабільні зміни без зайвої сором'язливості і скромності, я можу так сказати, тому що за ці двадцять два роки досвід вивчення, знайомства і роботи з різними методиками, курсами, напрямками просто колосальний, і хочеться цим поділитись. Тренінги, які в мене є, всі будуть тут, на цьому каналі, тому доєднуйся, дивись, займайся і отримуй результати. Я проводжу опитання, які курси першими виставляти, їх насправді дуже багато. Ось це тільки шістнадцять цих, які тут представлені. По кожному з них було проведено Іноді десятки потоків, такі от тренінги, бестселери, які тренінг зору номер один або зцілення тіла. В прямому змісті десятки потоків цих тренінгів були проведені. Тому велика кількість їх уроків є, всіх понад двісті, навіть п'ятсот відео, якщо взяти всі потоки. І я проводжу опитування, які курси викласти першими. І ти можеш взяти участь в цьому опитуванні і вплинути на результат. Посилання буде в описі, просто заходь в це опитування і там в Google форма без авторизації, анонімно заповнюй. І по процентам ми будемо рухатись. От, наприклад, перший курс, який буде викладатись, це зцілення життя, курс саморегуляції та самодопомоги, ну і так далі. Тренінг за тренінгом. Щодня я буду викладати одне заняття на своєму каналі. Деякі тренінги мають шість занять, деякі дев'ять, деякі двадцять, деякі сорок і п'ятдесят. Тому буде що послухати, буде що подивитись, буде що як позайматись. І відео будуть на цьому каналі. Ти можеш підписатись для того, щоб отримувати сповіщення, а аудіо в деяких вправах, в деяких заняттях є вправи спеціальні, є пі ді еф-файли і так далі. Вони всі будуть розміщуватися в моєму телеграм-каналі. Опис також є в, верніше, в описі є посилання. Доєднуйся, щоб отримувати також і аудіо. Займайтесь самі і отримуйте найкращі результати. Дивіться, слухайте, практикуйте. Кажуть, що Томас Едісон зробив десять тисяч невдалих спроб перед тим, як в нього вийшло, і він винайшов нитку розжарювання і створив свою лампу. І це гарна метафора, яка демонструє, що шлях до наших мрій, до наших цілей не завжди буде простим, та потрібно буде зробити не одну спробу, щоб у нас нарешті вийшло. Звичайно, ти можеш займатися будь-якою з моїх програм, які я розміщую в відкритому доступі тут, на цьому YouTube-каналі, і точно будеш мати гарні результати. Однак, якщо тобі цього мало, і ти хочеш взаємодіяти безпосередньо зі мною і більш щільно, я запрошую тебе в свої регулярні заняття «Школа Везелжим», школа судинної гімнастики. Посилання буде в описі, заходь, дивись. Що є ще фішкою школи Везелжим, це те, що там є ранній доступ до всіх тренінгів одночасно. Всіх моїх тренінгів одночасно. І не потрібно чекати, коли я заняття за заняттям буду викладати їх у відкритий доступ тут, на цьому YouTube-каналі.
Для цього потрібен, зрозуміло, час, більше двохсот уроків, а в школі Везелжим всі уроки є одночасно. Деталі в описі. Ну і що хочеться сказати на завершення нашого такого невеличкого знайомства. Питання власного здоров'я, щастя, достатку, реалізації себе – це виключно важливе і потрібне. І безмежна вдячність тобі за те, що ти терпляче та уважно намагаєшся в цьому <laughs> розібратись. Дякую тобі за щире бажання бути здоровою, сильною, щасливою та багатою людиною. До зустрічі в заняттях. Обійняв Сергій Бугаєнко. Па-па.